Намасте. Це продовження практик йоги сімдесят вісімдесят плюс. Тому я сьогодні пропоную вам позайматися сидячи. Якщо є можливість, сядьте на якось на підлогу, може у вас є подушечка під таз підкласти, може якийсь коврик, а можна і подушечку, і килимок. Так, і будь-яка поза, як вам зручно. Мені просто зручно так, якщо вам так не зручно, сядьте, як вам зручно. Починаємо. Вдих, піднімаємо плечі вгору, видих, відводимо назад. Ще один підхід. Повертаємо голову в один бік, рухаємо одне плече. Прямо обидва. Внутрішня посмішка. Відчуваємо себе, своє тіло. Інший бік, одне плече, поворот в один бік головою. Трошки, не дуже намагайтеся. Робимо все на півсили. Добре, прямо. Так. Добре. Заплющуємо очі, заводимо увагу всередину, наблюдаємо свої відчуття зараз від тіла, посміхаємось всередину. Повільний вдих, не дуже глибокий, повільний видих. Вкладаємо руки одну на грудну клітину, іншу на живіт. Декілька циклів ми свідомо подихаємо діафрагмальне дихання. Коли в нас згори рука, яка лежить на ребрах, майже не рухається, а внизу в нас активна така рухливість, живіт округлюється, вдих, видих підтягується, округлюється, підтягується, внутрішня посмішка. Дихайте в вашому темпі, як вам зручно, і вдих, і видих через ніс. Заповнюємо внутрішній простір станом спокою та ясності. Уявляємо, як з кожною хвилиною практики відчуваємо себе краще, як іде прилив, потік здоров'я і енергії. Добре. Виводимо руки вгору, через сторони, добре потягуємось вгору.
Переплетаємо пальчики в замок, замок вгору розвертаємо і рухаємо лікті по одному до себе, наскільки у вас це буде виходить. Один, піднімаємо, інший, піднімаємо. Посміхаємось, внутрішня посмішка. В будь-якому темпі, як вам це буде зручно, і амплітуда, як вам зручно, як виходить. Головне порухатись, можете зробити е, якийсь натяк на цей рух, це може бути також достатньо, залежить від е, вашого стану. Дуже добре. Ага, виводимо руки вперед і наче трошки скруглюємось вперед, видих. Підборіддя до себе, руки вперед. Вдих, розвертаємось, розводимо руки. Добре, ще два рази. Видих, скруглюємось. Вдих, випрямлюємось. Дуже добре. Ще видих, скруглення. Вдих, випрямлення. Виводимо руки вперед. І наводимо кісті на себе однією рукою, іншу. Потягнули трошечки, інша. Не дуже старайтеся. Трошки-трошки на себе, на себе, на себе, на себе. Ага. Якщо не важко, ще тримаємо руки на льоту. Якщо важко, вниз. Ховаємо великі пальчики в кулаки. Кулачки прокручуємо на себе, від себе. Ще два рази. На себе, від себе, на себе. Якщо трошки втомилися, відпочиньте, опустіть руки від себе. Добре, відпочивають руки, відчуваємо приємний стан в руках, трошки порухались і вже попрацювали м'язи, прокачали кров лімфу, відчуваємо цей приємний стан після практики. Спокійний вдих та видих. Добре. Ноги розводимо широким кутом.
Руки підкладаємо позаду і спираємось на руки. Трошечки. Так. Сили. Сіли, розвели ноги, рухаємо пальчики ніг. Стискаємо, розводимо, стискаємо, розводимо, стискаємо, розводимо. Розводимо, тримаємо, як, як це можливо широко, наскільки це можливо. Ага. Натискаємо вниз стопи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розслаблення. Посмішку в ноги. Ще. Напруження. Натискаємо на повітря стопами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Зверніть увагу на корпус, спину тримаємо, наскільки це можливо рівно. Спирайтесь на руки, руки підставлені, підкладені назад, і ми трошки спираємось на прямі руки. Ага, і ще один підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре, відпочиваємо. Стопи на себе завертаємо, від себе, на себе, від себе, на себе, від себе. Ага, сидимо, ноги можна підвести вперед, порухати вільно, розслабити, потім трошки згинаємо коліна, сідаємо рівно, можна на подушечку. Піднімаємо руки вгору, вдих, витягуємось, прямий хребет, витягуємось, наче ми висимо. Ага. Добре, одну руку трошки вбік, іншу руку трошки вбік. Добре, витягнули руку і бокову поверхню. Виводимо руки вперед. Стискаємо і розтискаємо кулачки. Швидкість, як вам це буде зручно. Но можна прискоритись, якщо виходить, то прискорюємось. Посміхаємось. Дуже гарно. Дуже добре тече зараз кров, зігрівається тіло, ми покращуємо кровообіг, сидимо з прямою спиною, працюють м'язи спини, рук та ніг. І ще багато інших м'язів. Добре, добре. Піднімаємо руки вгору. Робимо те саме вгору. Внутрішня посмішка. Сторони. Назад. Угу. Сторони.
Повертаємось вгору. Добре, вперед. Відпочивають руки, вкладаємо, розслаблюємо. Ноги складаємо перед собою, одна перед іншою. Ну, так як е, сидять по-турецьки, так звана поза сукхасана. Коліна у вас можуть бути високо, в мене низько, у вас можуть бути високо. Не треба їх якось там давити, ні в коєму, ні в якому разі ніякого насилля. Сідайте так, як вам це буде зручно. Угу. Так, як виходить, в тіла є е, такі важні параметри доступу, рухлі, рухливості, через них не можна переходити. Так, як у вас вийшло, так і сидить. Добре, вдих, піднімаємо руки вгору, витягуємо себе та вкладаємо руки замок за потилицю. І трошки посидимо, поки є сили, в такому положенні, витягуючи задню поверхню шиї. Руки тягнуть голову вгору, підборіддя до себе, лікті розкриваємо. Головою наче трошки спираємось в руки, вільно дихаємо. Дихаємо діафрагмальне дихання, тобто рухається живіт, як ми спочатку пробували. Вдих, живіт надувається, видих підтягується. Надувається та підтягується. Витягується задня поверхня шиї. Кожен видих трошки довше шия стає, внутрішня посмішка. Це дуже корисно для постави, для кровообігу, для того, щоб е, живлення добре поступало, доходило до голови, до мозку, до очей і так далі. Якщо є можливість, ще декілька циклів дихання. Якщо втомилися, руки, звісно, спускаємо і відпочиваємо, так? Добре, мабуть, втомилися. Перекладаємо ноги на інший бік. Так? І зараз зробимо провітряння легень. Ми будемо вдихати через ніс, видихати також через ніс. На видиху ми повільно так видихаємо, видихаємо і гудимо, щоб все повітря, яке там може бути застойне, застійне в легенях, видалити, видалити, вивести. І щоб допомогти цьому, ми ще простукуємо себе по ребрам, по всій площині грудної клітини, трошки постукаємо і гудимо, щоб весь обсяг повітря вийшов, з кожним видихом вийшов, провітрюємо легені. Поїхали. Три видиха. У мене видих довгий, бо легені треновані, у вас може бути коротшим, ви не дочікуєтесь, поки я закінчу, ви знову вдихаєте, можна зробити більше підходів, ніж три, так, в такому разі. Дуже добре. Ця вправа має ще антистрес, дуже гарний ефект. Далі ми себе масуємо ребра від центру пальчиками, верхні ребра, відчуваємо простір міжреберний. Також молочні залози, також нижні ребра, внутрішня посмішка. Масаж – це дуже корисно. Робимо собі саме масаж, коли є така можливість. Добре, зону під ребрами, діафрагму. Ну, якщо втомилась, бо масаж – це дуже активна вправа, то відпочиваємо, сідаємо, посміхаємо, змінюємо положення ног, перекладаємо інша до себе. Коліна, нагадую, можуть бути високо. Сидимо, спостерігаємо відчуття, це медитація така, ми спостерігаємо, як себе прямо зараз відчуваємо.
І якщо є ще потенціал сил, то ще декілька вправ. Виводимо руки в сторони і наче піднімаємо повітря, долоні вгору з напругою піднімаємо руки. Розвертаємо, опускаємо з напругою. Це, ця вправа має назву «Сніговий янгол». З напругою піднімаємо руки, з напругою опускаємо руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І до легкої втоми, як відчуєте легку втому, відпочивайте, не чекайте ніяких вказівок. Ми в йозі орієнтуємось на самопочуття. Вам повинно бути більш-менш легко і радісно це робити. Без напруги, без насі... наси... ніякого насилля. Так? Добре, опускаємо руки, перекладаємо ноги навпаки знов. Це поза в йозі має назву сукхасана, але ви можете знати її як по-турецьки. <laughs> Сидимо по-турецьки. Ага, відпочивають руки, витягуємось маківкою вгору. Я ще покажу вам одну антистрес вправу, схожу на те, що ми робили. Ми перекрещуємо руки перед собою, чіпляємось великими пальчиками, інші наші крила, вкладаємо собі під ключиці і рухаємо пальчики, постукає себе по грудної клітині під ключицями. Як ключиці будуть українською, я не подивилася. Ну, ви мені вибачте, якщо ви знаєте і якщо я помилилась, будь ласка, вибачте мені, я вивчаю тільки українську зараз. Це антистрес вправа, яку е, рекомендують психотерапевти людині, якщо вона знаходиться в важкому стані. Це допомагає навіть тим, хто в дуже важкому стані психічному. Після якоїсь психічної травми, може, щось таке травматичне побачили. Так? І це може допомогти. Запам'ятайте, будь ласка. Добре. І обіймашки ще зробимо. Виводимо руки в сторони, витягуємо з насолодою, перехрещуємо руки перед собою, опускаємо підборіддя, видих. Вдих, розводимо руки. Видих, перехрещуємо інша рука згори.
Вдих, розводимо руки, перехрещуємо, видих. То одна згори, то інша, чергуємо. Почергово робимо руки вгору, право, ліво. Зберігаємо стан присутності, відчуваємо свій стан, як приходить втома, відпочиваємо. Ми дуже добре пропрацювали. Ага, відпочиваємо, опускаємо руки і вдих. Плечі вгору, видих назад. Ще антистрес. Вдих, піднімаємо плечі, наче несли важкий вантаж, рюкзак з страхами, біллю, лютю. <laughs> Все, що в нас викликає, які стани в нас викликають те, що відбувається навколо. Ми дуже втомилися і ми хочемо звільнитись. Звільнитись. Підводимо плечі вгору, розслаблюємо назад, вдих, наче скидуємо війну і напругу, і стрес. Дуже добре. Відчуваємо новий гарний стан, трошки попрацювали. Я бажаю вам гарного самопочуття, фізичного, емоційного, ментального. І до зустрічі наступного разу. З вами була Лора Шайгородська. Буду дуже вдячна за лайк, підписку, коментарі. Дякую вам, до побачення, до наступної зустрічі. Гарного всім дня, спокійного і доброго.